Вже не просто саботаж, а відверте шкідництво та підрив діяльності Львівської обласної ради. Члени ТВК нарешті зібралися у дієздатному складі, але так і не затвердили усіх новообраних депутатів, зокрема від «Європейської солідарності». Проголосували лише за Назарія Островського від Української Галицької партії, а правозахисника Ярослава Гасяка від «Європейської солідарності» так і не затвердили, як і інших депутатів від ЄС. Саботують діяльність вже півтора року одні й ті ж самі члени ТВК, «Слуги народу» та їхні технічні сателіти від ОПЗЖ, партії «За майбутнє» та Циганської партії. Чому не голосують, не пояснюють. Одразу після засідання намагаються якомога швидше утекти від журналістів. Зокрема, це вкотре п'ятами накивав представник «Слуг народу» Іван Іськів.
Чому ви або не ходите на засідання, або не голосуєте?
У мене є поважні причини по роботі.
Яка поважна причина?
Відкрийте Хелсі, там є всі лікарняні.
А чому ви займаєте цю посаду? Скажіть, будь ласка, чому ви займаєте на даному випадку цю посаду, якщо ви саботуєте діяльність обласної ТВК?
Чи то трагедія, чи то комедія, а іншими словами, трагікомедія. Власне, сьогодні Львівська обласна територіальна виборча комісія зібралася, на диво навіть кворум був, і на диво навіть зареєстрували обраним депутатом кандидата від Української Галицької партії. Проте всіх інших кандидатів вони навіть не визнали обраними.
Дивіться, я як голова комісії, ви бачите, що постійно вже практично кожного тижня скликаю засідання для того, щоб проголосувати всі питання порядку денного. На сьогоднішній день я маю надію, що на найближчому засіданні вже всі питання проекту порядку денного будуть проголосовані.